Вітаємо всіх на урочистому відкритті Всеукраїнського зльоту учнівських лісництв закладів загальної середньої та позашкільної освіти.
Доброго дня.
Слово надається Вербицькому Володимиру Валентиновичу, директору Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді МОН України, доктору педагогічних наук, професору.
Дякую. Слава Україні, шановні юні друзі, шановні колеги, шановні гості, шановні вчені. Справді, в цей час, в складний час, в невизначений час з точки зору освітнього процесу, ми з вами проводимо, ну, можливо, найбільш ефективнішу трудову акцію, яка називається «Зліт учнівських лісництв закладів загальної, середньої та позашкільної освіти». Я вдячний, шановні друзі, що з нами сьогодні в ефірі і Сотник Юрій Петрович, і Лакіда Петро Іванович, і Марчук Юрій Миколайович, і е, Пешко Петро Степанович, і Зведенюк Микола Андрійович. Це ці люди і ці колеги, які все своє життя розвивали, ефективно розвивали роботу учнівських шкільних лісництв. І, власне, вони надзвичайно в свій час надали позитивну, ефективну роботу. На сьогоднішній день ми в Міністерстві освіти і науки України і, і в Кабінеті міністрів розглядаємо розвиток учнівських лісництв як одну із стратегічних питань у навчальному процесі. Ми чітко розуміємо, що без трудового виховання школяра, без того, що школяр буде думати про своє майбутнє, про природу, про розвиток лісництв в Україні, перспектив особливо нема. Особливо сьогодні, коли появилися такі страшні військові дії, коли всі фашистські заграбування і інші дії, які спровокували на знищення лісних насаджень, дає сьогодні нам право говорити про те, що сьогодні учнівські лісництва ще більше потрібні, чим раніше. І по цьому я дуже просив би всіх вас розуміти, що ми сьогодні мусимо думати про розвиток трудового виховання через створення справді учнівських лісництв при кожній сільській школі або навіть і не при сільській. Ми сьогодні мусимо думати, щоб справді були програми і методики для того, щоб школярі все-таки розуміли, наскільки вигідна сьогодні природоохоронна робота, не тільки робота для того, щоб щось посадити і забути. Ми сьогодні мусимо думати про екологію військової дії І разом з нами Міністерство освіти розпра... розпрацьовує, так ми і говорили з, із Юрієм Миколайовичем, розпрацюємо окрему програму, окрему платформу «Довкілля і війна». Я, шановні колеги, дуже б хотів би, щоб наша розмова і наша робота, і наш показ роботи був корисний для того, щоб в кожній школі України були гуртки учнівських шкільних лісництв. Я би хотів, щоб кожна школа, яка має можливості, створили розсадники і створили за допомогою лісників, лісничих спеціалістів і створили шкілки, де би кожна школа знала, що ця шкілка і цей розсадник піде на розвиток е, лісного багатства України. Власне, я все закінчив у своєму привітанні. Єдине, що хотів передати вам величезне вітання від міністра освіти і науки України Шкарлета. Хотів би передати вітання від Ніколаєнка Станіслава Миколайовича за ту величезну роботу, яку проводять його кафедри, його факультети з точки зору розвитку лісництв в Україні шкільних. Ну і, власне, передаю вітання від всіх педагогічних колективів, де є гуртки, де є шкільні лісництва, де є учнівський азарт до цієї роботи. Безперечно, хотів би подякувати Зведенюку Миколу Андрійовичу і, власне, його школі, і тому лісництву, якому він супроводжується у діях педагогіки, тому що, власне, з ним ми сьогодні будемо проводити Всеукраїнський зліт учнівських лісництв. Хотів би, щоб цей зліт пройшов вперше, хоч і в онлайн режимі, але дуже корисним і дуже позитивним. Така сьогодні склалася ситуація, що ми мусимо бачити один одного в цифрових технологіях. Хоча, мушу вам сказати, що два-три роки в перспективі штучний інтелект, власне, із інтернет-діями буде для нас, можливо, самим основним. Дякую, прошу вас всіх до роботи.
Запрошуємо до слова Сотника Юрія Петровича, першого заступника голови Державного агентства лісових ресурсів України.
Бажаю здоров'я, шановний Володимире Валентиновичу, бажаю здоров'я, шановний Петро Івановичу, шановний Юрію Миколайовичу, шановні педагоги, шановні учні. Ну, е, перш за все, хочеться висловити слова щирої подяки за ту роботу, яку ви робите. Я знаю, що ініціатором і одним із ідейних авторів е, е, саме створення учнівських лісництв виступав Юрій Миколайович. І спільно з Валентин, з Володимиром Валентиновичем вони зробили колосальну роботу. Роботу, на мій погляд, дуже важливу, Оскільки ну, ми живемо в такий світ, да, коли дуже часто спотворюється істина, коли е, достовірна інформація перекручується в засобах масової інформації, і люди, які не мають прямого відношення саме до, я зараз говорю, до лісової галузі, зачастую вірять цим всяким е, меседжам, які, на жаль, останні роки просто на, з різних сторін насипаються на лісову галузь. І я переконаний, що саме завдяки вашій роботі, завдяки роботі з молодим е, е, населенням нашої країни, з учнями, які учаться в лісництвах, можна з юного віку дати дітям основи, е, взагалі, що собою представляє праця лісівника. Я знаю, що на початку поточного року було десь близько п'ятсот учнівських лісництв, в яких навчалося майже сімнадцять тисяч дітей. Це величезна похвала і велике вам дякую за таку велику колосальну роботу. В масштабах країни це дуже важливо. Безумовно, що діти під час навчання вони долучаються і до виробничих процесів, вони приймають участь і в посадці лісових культур, вони приймають участь і в догляді з лісовими культурами, і в підгодівлі тварин. Все це воно дає свій результат, і в майбутньому ці діти можуть стати дійсно справжніми фахівцями, які будуть приносити користь нашій державі, нашій лісовій галузі. Адже лісова галузь, ну, особливо зараз в час війни, показала, наскільки вона є важливою. Вона важлива є і з точки економічного, і з точки оборонного. Близько п'яти тисяч працівників лісової галузі зараз зі зброєю в руках захищають нашу державу. Лісова галузь є основною бюджетонаповнюючою для нашої країни в цей непростий, дуже важкий час. Переконаний, що найближчим часом ми отримаємо довгождану перемогу завдяки нашим Збройним силам України. І ці діти, які отримають навчання, вони в найближчому часі, поступивши в фахові університети, стануть справжніми фахівцями лісового господарства. Чому і хочу привітати їх і побажати наснаги, добра, миру всім нам. Дякую за слово.
Запрошуємо до слова Лакиду Петра Івановича, доктора сільськогосподарських наук, професора, директора науково, навчально-наукового інституту лісового та садово-паркового господарства Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Дякую. Можна все не перераховувати. Шановний Володимир Валентиновичу, шановні наші учні, шановні вчителі, до яких я звертаюсь понад усе. Звичайно, що нам, отут в Голосіївській республіці, було б надзвичайно приємно зустрітися у нашому прекрасному краї, в нашому ботанічному саду. Ми готувалися до цього свята. Ми відкрили навіть просвітницький центр лісівничий, де, скажімо, Якраз розраховано все на учнів. Але я думаю, що це все попереду. Я думаю, що ці дітки, які сьогодні сидять перед моніторами екранів, приїдуть сюди, подивляться. Але я б хотів би дійсно сьогодні подякувати, перш за все, вчителям, які з ними працюють. Я хотів би подякувати нашим колегам-лісівникам, які курують цих діточок. Повинен вам коротко сказати, що не дивлячись на війну, не дивлячись на пандемію, вступна кампанія цього року була надзвичайно успішна. Ми набрали майже сотню дітей на рівень бакалавра, і що саме приємно, що десь біля третини дітей це ті, в тій чи іншій мірі пройшли ці шкільні лісництва. Це мотивована молодь, яка в перспективі буде дійсно фаховими людьми, бо вони знають, як зібрати насінинку, як посадити цю насінинку, щоб з неї вирос невеличкий паросток, як цього паростка виростити у тепличці чи в відкритому ґрунті, як доглядати за цим лісом. І я ще раз хотів би їм за це подякувати. Не забираючи багато часу, хочу виразити надію від нашого університету, від нашого ректора Станіслава Миколайовича, від нашого колективу, що ми завжди раді співпрацювати із шкільними лісництвами. Бо це наша надія, це наше майбутнє, яке, я думаю, що лісова галузь достойно, як і наша Україна, вллється в європейський процес. Ми будемо достойною Україною, країною в Європейському Союзі. І оці дітки, які сьогодні сидять перед моніторами, будуть творити щасливу, мирну, безпечну Україну. Слава Україні! Дякую вам!
Слово надається Марчуку Юрію Миколайовичу, члену президії Лісівничої академії наук України, академіку Лісівничої академії наук України, завідувачу кафедри ботаніки, дендрології та лісової селекції Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Щиро дякую за надану можливість. Шановні колеги, дійсно велике свято сьогодні в лісівничій родині, в молодій лісівничій родині. Як колись говорив прем'єр-міністр Англії Черчилль, якщо ми не підтримуємо професію вчителя і учня, то за що ми воюємо? Воюючій державі надважливо сьогодні підтримати вчителя в тих екологічних починаннях, які сьогодні він проводить серед молоді. Діти війни, появилась така в нас зараз фраза, це діти з прифронтових областей, з моєї рідної Харківщини, де надзвичайно багато проблем, але вчителі на роботі, вчителі працюють з учнями. І дуже приємно сьогодні бачити на екрані молоді дитячі обличчя, усміхнені. Це говорить про те, що життя в Україні продовжується, що ми робимо потрібну роботу. Товариство лісівників України, яке я честь маю очолювати, багато років опікується шкільними лісництвами. Хотів би для молоді сказати, що щорічний конкурс, який ми проводимо весною серед випускників шкільних лісництв, учнів одинадцятих класів, які проводимо тут на базі НУБІП нашого, які призери конкурсу, ну, перша премія для учня, я рахую, достойна, п'ятнадцять тисяч гривень, що забезпечує йому стипендію на рік у вузі. Ми супроводжуємо цих дітей потім е, при вступі в вуз. Ми знаємо призерів обласних конкурсів, допомагаємо їх поступати. Тому я запрошую всіх дітей до плідної співпраці, щоб вже сьогодні орієнтувалися на майбутню професію, тому що лісове господарство в перспективі буде одним із знакових не тільки в Україні, а й в світі, тому що це один із балансів екологічного, екологічної рівнодії в світі. Це і вуглець, це і біопаливо, це кисень, це вода, це ґрунти, це все, чим людина живе сьогодні. Тому бажаю вам плідної сьогодні роботи. Наші науковці будуть оцінювати, науковці з наших кафедр будуть оцінювати роботу вашу на цьому конкурсі. Петро Іванович сказав, що ми відкрили влітку, ми, не дивлячись на військову годину, працювали над просвітницьким центром разом з агентством, зробили таку цікаву територію для школярів. Рахую, що всі можуть приїхати, подивитися на екскурсії, там є цікаві класи, кінозали, є характеристика лісів. Ми зараз робимо все, щоб такі просвітницькі центри були в кожній області, щоб можна було, всі екологічні центри в областях мали можливість працювати в таких просвітницьких центрах лісівничих. Сьогодні я бачу, є Петро Степанович Хмельницький, начальник управління, багато робить по цьому питанню. Такий центр є на Волині, є на Львівщині, на Житомирщині. Дуже гарна робота є на Київщині і в багатьох інших областях. Тому я щиро дякую вчителям за цю роботу, яку ви сьогодні робите в непростих умовах. Я дякую центру за організацію цього конкурсу, а всім дітям бажаю успіхів і чекаю в стінах лісівничих університетів України. Дякую всім, успіхів!
Дякую.
З вітанням до юних лісівників звертається Пешко Петро Степанович, начальник Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства.
Я насправді радий вітати усіх учасників та організаторів всеукраїнського злету. Сьогодні справді у нас велике свято, свято, коли ми вкладаємо свою душу, своє серце в наших дітей, в наше майбутнє, в нашу молодь. І я зараз хочу звернутися до наших діточок, які вони такі гарні, коли зараз вмикнули, показали, які вони в формах. І, знаєте, серце на, наливається такою любов'ю і точно вірую в те, що кожна дитинка є від Бога, вона є талановита, вона є е, щаслива і вона насправді перспективна. І я знаю, що всіх, всю нашу молодь чекає величезне, величезне майбутнє, а ми все для цього зробимо.
Оскільки Хмельниччина минулого року виграла, як кажуть, конкурс, е, і всеукраїнський зліт проводимо на Хмельниччині. Шкода, що сьогодні ми його проводимо е, в онлайн режимі. Ось, і наше знайомство е, проходить якраз як через екрани гаджетів. Але я впевнений, що буде у нас ще така можливість під мирним небом приїхати на Хмельниччину, і ми зможемо вам показати, скільки ми робимо для наших діточок, наскільки ми створюємо їм умови для того, щоб вони могли справді відчути цю любов до природи і розуміти, що ми є єдині з природою, і що це наш завтрашній день, і не по-іншому. І маємо все для цього зробити. У нас величезна мережа на Хмельниччині, щоправда, сорок чотири таких об'єднань шкільних лісництв, ось, і де навчається понад тисячу людей, понад тисячу дітей. Ось, і я е, переконаний, що така нагода в нас буде, і я е, принагідно вже запрошую, я знаю, що війна, ми це зробимо для того, щоб війна швидше закінчилася. І я повторно запрошу все-таки, щоб ви приїхали всі разом, спільно, ми вас готові прийняти тут на Хмельниччині. А сьогодні хочу побажати що? Побажати всім удачі, удачі, бо ми підготувалися, значить, гарні подарунки. Це така певна мотивація для нашої молоді. Це і телефони, це і планшети, це і телевізор, і фітнес-браслети, ну, селфі-штативи, ну, безпровідні наушники, багато-багато чого іншого. Бо це ми хочемо такі, таким чином встановити таку певну мотивацію і для того, щоб кожен, от, дитина показала все найкраще, що в неї є. Тому е, сьогодні я хочу побажати е, перемогти. Кожен повинен себе розкрити в повній мірі. І як кажуть так, як один е, мудрий сказав, ідіть за своїми бажаннями, докладайте зусиль, вірте в себе, і успіх обов'язково не забариться. Я бажаю удачі. Дякую.
Дякую.
Ми вітаємо Зведенюка Миколу Андрійовича, вчителя хімії Пліщинської гімназії з дошкільним підрозділом, керівника зразкового учнівського лісництва Пліщинське.
Доброго дня! Слава Україні! Шановні журі, керівники і вихованці учнівських лісництв. У нас в Україні вже стало традицією проведення всеукраїнського зльоту учнівських лісництв, під час якого підводимо підсумки роботи кращих, не став винятком і Цей дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Сьогодні, незважаючи на події в державі, реформування освіти і лісогосподарського комплексу, тут зібралися вихованці неформальних учнівських об'єднань, щоб прозвітувати про свою роботу, прийняти досвід краще і втілити його в свою діяльність. Дозвольте мені від імені юних лісівників Хмельниччини привітати всіх із такою неординарною подією і побажати успішно презентувати роботу в чесній боротьбі. Потрапивши на всеукраїнський зліт, ви вже зарекомендували себе кращими у своїх областях. Але, як ви знаєте, не існує вершин, яких не хотілося б досягти. Бажаю всім вам перемог у п'ятнадцятому всеукраїнському зльоті. Перемігши своїх партнерів-суперників, ви цим самим активізуєте і без того результативну роботу учнівських лісництв і базових лісогосподарських підприємств свого регіону. Щасти вам! Бажаю всім перемогти. Дякую.
Шановні колеги, ми переходимо від урочистої частини до робочої нашої частини.